Вадим, привіт-привіт. Радий тебе дуже бачити.
Привіт.
Як взагалі справи? Реально, як настрій?
Настрій різдвяний, святковий, вже хочеться трошки, знаєш, полежить на дивані на диві. Трошки таке була запара зараз.
<laughs> Прикольно.
Ну, запара приємна, бо замовлення відправляв тобі таке.
О, це приємно запара. Да. Такі запари, вони зазвичай потім дають можливість робити класні подарунки собі і своїм близьким.
Да.
Так, давай, ну, може тебе хтось не знає, можливо, хтось вперше бачить, да, тому що відео буде виставлене там пізніше. У нас з Вадимом був прямий ефір, його, ми зараз отсылку тут десь зробимо.
Типу, роблю упор на те, щоб продавати комплектами або оптові замовлення.
Можна теж переглянути, як відбулося, можливо, якісь зміни. Що мені цікаво зараз тут з тобою записати в рамках нашого цього відео, які відбулися зміни, що, можливо, вже є, да, як там додатковий результат. Тому що у нас прямий ефір був, навчання ти проходив з 10 вересня по 10 листопада. Фактично у нас зараз на сьогоднішній момент пройшло 3,5 місяці. Прямий ефір був, коли ти пройшов 2,5 місяці. Тобто фактично зараз після прямого ефіру пройшов плюс-мінус місяць. Тоді по результатам на прямому ефірі те, що було зафіксовано, переглядував, $2400 було. Типу з нуля $2400. Що зараз, які зараз результати, яка от на сьогоднішній момент точка є?
Угу. Так, на сьогоднішній день результат 4600 на магазині дохід.
Ого, прикольно.
Отримав жирне замовлення, про яке я тобі писав, але не хотів розголошувати, так сказати. Сьогодні я вже відправив, типу, того можу сказати. Замовлення прийшло мені оптове, 48 одиниць товару, 30 кг коробка.
Вау.
Да, і що прикольно, що це в Німеччину, що не США, дешевше було трошки. І чистими $850 замовлення.
Вау. Окей, розкажи, будь ласка, зараз зрозуміло, 4600 точка Б, це от у нас фактично 3,5 місяці з старту навчання, фактично повний нуль. Ну, не фактично, так воно і було.
Так.
Розкажи, будь ласка, що було до цього, який був фундамент, там, чим займався, щоб було зрозуміло.
Займався арбітражем, це типу схоже, як товарка, теж ми там запускали рекламу, продавали товари, трішки в іншій ніші. От. Вирішив щось змінити, щось змінити на краще це, бо ніша трошки не те, щоб вигоріла, я, наприклад, вигорів ніші.
Угу.
От, і хотіла щось змінити, щось спробувати нове, тому пішов до тебе на курс.
Угу, прикольно.
Я тут.
Наскільки очікування від навчання і реальність, яку ти отримав, от співвідношення, да?
Ну, я це говорив, мабуть, в прямому ефірі, що очікування були навіть менше, ніж я отримав. Типу, я не очікував, що буде така комунікація з куратором з тобою, ну, на період навчання. Типу, це максимально було класно.
Угу.
Допомагали з якимись питаннями, навіть якимись тупими питаннями, якщо вони виникали, знаєш. Зідзвони додатково з куратором, якщо вони потрібні, все було типу, цим я дуже задоволений. На рахунок інформації наповнення, я, якщо чесно, ще навіть весь курс передивився, тому що інформації дуже багато, знаєш, така інформація прям практична, типу, подивився одне відео і потім на півдня завис, типу, робиш, знаєш, там, аналізуєш, ще щось там шукаєш. Інформація дуже задоволений.
Прикольно. Окей, що потрібно було тобі для старту? Ну, ти прийняв рішення на навчання, які потрібно було вкладення, і скільки, можливо, там часу треба для старту, ось дуже часто за це питають.
Да, ну, часу я приділив максимум, типу, тому що я пішов з арбітражу і, типу, весь час я приділяв товарці саме навчанню. Вкладень було, ну, там, не знаю, доларів 100, можливо. 100 це вже таке, це вже на період там місяць, півтора я вже працював, типу, з лістингами, з рекламою. От. Взагалі, там, я думаю, $50 достатньо буде там, щоб зробити там лістинги 20 та зареєструвати магазин.
Угу. Супер, прикольно.
Так важко сказати, типу, який період старту.
А реклама? Як з рекламою у тебе? Ти одразу рекламу включав, чи були органічні продажі? Як це відбувалося?
Так, рекламу я включив не відразу, рекламу включив десь там після 10 опублікованих, можливо, лістингів. І теж на мінімальному бюджеті включив рекламу, типу, щоб просто догнати гуситів, трошки добрати статистику, ці, знаєш, трафік більш далі. Що стосується реклами, реклама зараз, не знаю, відсотків 15, можливо, всіх замовлень з реклами, типу, більшість це органіка.
85% це органічних замовлень, тобто люди самі шукають твої товари.
Да.
Угу, прикольно. А який рекламний бюджет в тебе був, який може зараз?
Рекламний бюджет, да, він був у мене, я грався з ним, знаєш, у мене мінімальний там 3 був, $5, $10, зараз 5 стоїть, просто зменшили кількість лістингів на рекламу, тому що там різдвяний посуд вже трошки по статистиці просів, типу, я не бачу смислу його зараз включати на рекламу.
Угу.
І зараз такі ходові товари, ті, що продаються, продавались до Різдва, і типу, де гарна маржинальність, типу, що мені цікаво продавати.
$5 рекламного бюджету зараз на день. Тобто $150 в місяць.
Так.
Прикольно, круто, при цьому є ось такий результат. Окей, які були труднощі в процесі? Да, от що було найскладнішого, напевно, ось цікаво, я думаю, було б всім.
Да, ну для мене найскладніше це був пошук постачальників, пошук товару і взагалі ніші, типу, довго аналізував, довго збирав. От. Тому для мене саме таке.
Як саме курс допоміг тобі, да, вирішити це питання? Чи повністю допоміг, чи не допоміг? Що тут можеш сказати?
Я думаю, курс повністю допоміг, тому що, ну, типу, якщо я там якось з власної думки, з власного досвіду, якось це робив, я не знаю, типу, що це було, типу, які взагалі відносини були з постачальником, про що б я домовлявся і так далі.
Угу.
А в цілому просто такі були, знаєш, ключові дії, які повинні прийняти там, в пошук постачальників, типу, роботи. Домовлятися з постачальником, щоб йому було вигідно з тобою працювати, і тобі було вигідно. Там такі, знаєш, локальні такі моменти були, які реально повпливали на це.
Угу. Прикольно. Ти працюєш по якій системі? Як, звідки береш товар, як це все відбувається?
По дропу, все по дропу зараз. Що таке дроп? Розказуй, да.
Ну, на всякий случай, да.
Я не маю товару.
Да.
Да. Я не маю товару, я знаходжу постачальника з цим товаром, домовляюся з ним про співпрацю, він мені надає контент, що дуже класно і, до речі, гарний контент. І я в нього, так сказати, купую собі товар. Типу, можливо, щоб він відправляв за кордон, але в мій ніші я перепаковую товар сам і відправляю клієнтам.
Угу. Супер, прикольно. Окей, що ще цікавого, да? Може бути? Давай, може, якісь сумніви, може, якісь страхи були або є, або щось ось про це хочеться, да, спитати. Тому що, ну, дуже часто у людей багато сумнівів, є страх починати, не починати, а вдруг не вийде, а вдруг в мене не знайдеться той товар, а можливо там щось ще. Тобто ось хочеться трохи про це.
Да. Ну, сумніви, що з приводу там до навчання чи під час навчання було, вже, знаєш, сумніви такі були, чи правильно я обрав нішу, типу там, що я бачу, статистика йде, ну, типу там, favorite, корзини, візити збільшуються, типу, динамічна така збільшення статистики.
Угу.
Але не було перших продажів, от. Але ж все ж таки, це ж моя була проблема, тому що я, так сказати, пропустив цей момент, що ти говорив, що типу викупи супер впливають на магазин, на рейтинг магазину в цілому. От, і після там перших викупів в мене пішли продажі. Ну, до речі, перший продаж був без відгуків, але коли я додав вже відгуки, то був вже стабільні продажі.
Угу. Супер.
От. Сумнівів, це тільки одні сумніви були, типу, з приводу ніші, чи правильно я зайшов нішу. І сумніви, коли там посуда б'ється, знаєш, типу, приїжджають там, ну, три клієнти за день написали перед Різдвом, типу, йому давай щось робити, фаунди чи міняти.
Да.
Ну, ми там вирішили це все, але, знаєш, таке, я думаю, блін, супер така важка ніша, я думаю.
Ну да. Ну, дивись, в важких нішах Є ті, хто не будуть ними займатися, да, і якщо ти там будеш вирішувати ці питання і просто приймеш, що це нормальний бізнес-процес, і в тебе є, да, там, ти можеш закласти, наприклад, не знаю, до 5% в тебе буде постійно на постійній основі повернення якогось геморою, якоїсь фігні.
Да.
Ти просто приймаєш це як бізнес-процес, що в тебе така ось бізнес-модель, ти закладаєш це фінансово, що в тебе із 100 замовлень 5 будуть задрочені.
Да.
Або розіб'ється, або щось буде відбуватися, і тоді вже сприймати і працювати з цією історією значно легше. Так, прикольно. Знаєш, що мені цікаво? Я думаю, що, друзі, ви зможете там ще більш детальнішу історію поговорити і показати послухати з Вадимом в прямому ефірі. Я думаю, що ми отсылку якусь додамо. Тут хочеться ще задати таке питання. От ти працював арбітраж трафіка, да? І зараз працюєш в товарному бізнесі. І в тебе є з чим точно порівнювати. Я не хочу зараз там якось, да, там арбітраж трафіка, типу точно є ніша, точно є хто там заробляє, все нормально, мені це не принципово, не байдуже. Мені цікаво, що зараз для тебе в рамках товарного бізнесу, які переваги і які важливі такі поінти саме для тебе. Ну, наприклад, там, не знаю, те, що там в онлайні, що ти зараз в кафешці сидиш, можеш працювати, там, не знаю, може там в доларах те, що заробіток. Тобто, які є нюанси, які, знаєш, от, з твого життєвого досвіду ти відчуваєш, що саме за рахунок цього напрямку тобі, типу, ок, або, можливо, ще не ок.
Дивись, ну, порівнювати точно не буду, тому що в цілому дуже схожі ніші, що там, що там, там доларова зарплата чи онлайн робота.
Угу.
Я просто, знаєш, якось таке було відчуття, типу, що я не допрацьовую, типу, я не можу використати свій потенціал, ну, наповну, я не можу проявитися на цій ніші арбітражу там чи ще чомусь. Типу, я роблю якісь там рутинні справи кожен день, і які від мене взагалі не залежать, типу, там, не знаю, я не впливаю на свій дохід в цілому. Ну, впливаю, але там, так сказати, є нюанси. От.
Угу.
А тут прям, так, знаєш, є ключові моменти, ключові дії, які там, можливо, не сьогодні, не завтра, але там приведуть, знаєш, себе до результату. От. І тут я проявляюсь, типу, я почав з року, зараз хочу там зайнятися власним виробництвом, може, інший магазин, типу, і потрошку розвиватися, розвиватися, типу, збільшувати свій дохід.
Тобто для тебе це, ну, товарний бізнес зараз, для тебе це можливість розвиватися, масштабуватися і проявити свій потенціал на максимум. Правильно зрозумів?
Так, точка зросту така, да.
А що ще важливо для тебе? Ну, так я зрозумів, що заробіток в доларах онлайн теж важливо. Що, може, знаєш, там якісь такі прикольні моменти відчуваєш?
Да. Ну, не прив'язаність до якогось графіку, знаєш, чи ще щось до якогось часу в цілому.
Угу.
Працюєш, коли тобі зручно, можливо, навіть поєднуєш з роботою основною, чи тобі є така робота.
Прийшов з роботи там 3-2 години хоча б на навчання, і щось якийсь результат точно буде.
Угу. Супер. Окей. Топ-3 поради для початківців. От хто хоче, шукає себе, хоче щось якось змінити життя, десь, може там розбити зараз, там морально, да? Топ-3 поради от від тебе, щоб ти порадив би.
Не чекати кращого моменту, типу, бо його ніколи не буде, знаєш, типу, починати зараз. Якщо у вас така прийшла ідея, типу, спробувати хоча б, то починайте зараз. Це перша порада. Друга порада, якщо вже ви йдете на навчання, типу, виключайте свого умника, типу, передивляйтесь уроки, перепитуйте, задавайте питання і просто на практиці це все робіть. Типу, всі ці поради треба робити на практиці. Ну, тому що, типу, те, що ти подивився там урок чи ще щось там, щось запам'ятав, то нічого не буде. Ну, результату ніякого не буде. Треба це все приміняти, можливо, тестувати, можливо, щось буде не виходити, але, ну, ти робиш цей процес, ти вчишся.
Угу.
Тому порада вчитися і робити те, що тобі говорить наставник. І третя порада, мабуть, це така порада вже, знаєш, старатись диверсифікувати ризики. Типу, якщо там вже в одній ніші ти зайшов, отримав якийсь результат, і на цьому не тормозити, а, можливо, створити інший магазин з іншою нішою чи схожою нішою, і тим самим рости, і тим самим, так сказати, ризики свої, знаєш, розкидати.
Скільки в тебе зараз магазинів?
Три магазини, два працюючих повноцінно, третій була проблема, я отримав бан, але, до речі, перед зідзвоном прийшов лист, що розбанили магазин.
О, прекрасно.
Все окей, да, тому таке, не панікуй, знаєш. Зараз три магазини в цілому.
Угу, прикольно.
В різних нішах.
Цікаво, дуже цікаво. Ну, останнє питання. Кому можеш порадити мій продукт, моє навчання? І взагалі, чи можеш порадити? <laughs>
<laughs> Ні, щиро, да, можу порадити, тому що максимально кайфанув сам. Ну, я не можу, знаєш, поговорити за когось, я говорю за себе. Типу, я кайфанув, я отримав багато досвіду, багато нових знайомств навіть, знаєш. Ми спілкуємося після навчання зараз в чаті, спілкуємося з кимось там окремо, чи ще щось, зідзвони якісь є, комунікація.
Бачу, да.
Тому, ну, типу, хто хоче змінити своє життя, піти з нами, наприклад, чи там, не знаю, заробляти реально в доларах і там кайфувати від процесу, від роботи, то welcome.
Всіх запрошую.
Дякую, дякую, Вадим. Дякую тобі, дякую за енергію, за те, що зробив. Да, типу, насправді красавчик, типу, там не ми красавчики командою, там не я там десь як спікер, да, красавчик саме ти, тому що ти впровадив, да, типу, знання, досвід, я ділюся, ми налаштовуємось, ми намагаємось впливати, ми намагаємось мотивувати, давати більш готові рішення якісь, десь ділитися, але найважливіше це те, коли студент, коли ти стаєш в правильну позицію і просто впроваджуєш те, що ми говоримо. І саме ці дії якраз приводять до результату, я думаю, ти якраз саме це відчув на собі. Тому дякую тобі за це впровадження. Впровадження воно найважливіше, тому що, знаєш, як Форд ще говорив, що я дам долар тому, хто зробить, придумає ідею, $10 дам тому, хто її там виготовить, і $3 тому, хто це все реалізує і продасть. Не $3, а $100. Тобто найважливіше в рамках нашої діяльності це саме реалізація. Дякую тобі. На зв'язочку. Ще більше продажів чекаю, ще більше зростання, енергії, результатів. Дякую.
Дякую.